Щодня наш організм контактує з мільйонами вірусів. Деякі з цих вірусів викликають ряд хвороб, які стосуються статевої сфери. Про один з таких вірусів, а саме про вірус папіломи людини, ми сьогодні з вами поговоримо. Мене звати Сергій Летнянчин, я лікар-акушер-гінеколог та дитячий гінеколог. І так, існує більше 100 типів папіломавірусів. Деякі з них можуть викликати бородавки та папіломи на шкірі та слизових оболонках, що виглядає не дуже гарно, але не є чимось небезпечним. А деякі можуть викликати одне з самих найбільш поширених злоякісних захворювань серед жінок – рак шийки матки. У світі рак шийки матки займає друге місце після раку молочної залози. Доведено, що причиною виникнення раку шийки матки є віруси папіломи людини високоонкогенних типів. Найбільш небезпечними серед них є 16 та 18 типи. Передається ця інфекція контактним та статевим шляхом. Після потрапляння вірусу в клітини шийки матки, вірус блокує контроль організмом за атиповими клітинами і, відповідно, може розвиватися таке захворювання, як дисплазія шийки матки. Є три стадії цього захворювання. Воно досить легко лікується в легкій та середній стадії. Важка стадія вважається безпосередньо передраковим станом. На ранніх стадіях це захворювання перебігає безсимптомно, тобто у жінок немає ніяких скарг. Тому для раннього виявлення жінкам необхідно звертатись до гінеколога раз на рік для скринінгового обстеження, взяття цитології, так званий ПАП-тест. Це обстеження є безкоштовне та безболісне і дозволяє виявити зміни на шийці матки на ранніх стадіях. Також лікар може зробити додаткові обстеження, такі як біопсія та кольпоскопія. Вакцинацію рекомендовано проводити жінкам, які ще не почали жити статевим життям, та дівчатам з 9 років. Графік вакцинації залежить від віку вакцинованої особи. В 9-14 років показане дворазове введення вакцини. З 15 років введення трьох доз вакцини. Для проведення вакцинації рекомендовано звернутися до свого сімейного лікаря або свого гінеколога.